Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Смачний кабачковий пиріг. Його можна поставити на святковий стіл або взяти з собою на пікнік. Акуратно розрівнюємо його, а потім ставимо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Все залежить від вашої духовки. Готовність перевіряємо за допомогою дерев'яної палички. Якщо вона суха, значить пиріг готовий. За правилами пиріг повинен трішки відпочити та охолонути. Але я не маю сили вже чекати того пирога. Зараз я його покуштую. Це неймовірна смакота. Дорогі друзі, всередині пиріг дуже соковитий.